Стрілянина в Кривому Розі. Правоохоронцям довелося із зброєю затримати двох наркоділків. Колишніх спортсменів, раніше засуджених за тяжкі злочини, тепер підозрюють у створенні злочинного угруповання і виготовлення та збуту метамфетаміну. Злодіїв спіймали на гарячому, але здаватися без бою вони не збиралися.
Затримувати наркоділків правоохоронці вирішили на гарячому після 4 місяців стеження. Та щойно підійшли до машини, з неї вискочили двоє чоловіків. Один кинувся навтьоки, інший почав лупцювати міліціонера.
Ударил меня в грудь. Удар был сильным, остался синяк. И довольно сбил мне дыхание, в связи с чем я не смог его сразу задержать.
Щоб не випустити зловмисників, оперативникам довелося застосувати травматичну зброю. Одна гумова куля влучила втікачеві у ногу, три інші – у спину. Але навіть це його не зупинило.
Мы преследовали одного из убегавших на расстоянии примерно 1 километра. Мы два раза его задерживали, он вырывался, падал, рвал свою одежду, ломал заборы и дальше продолжал убегать.
Этот человек очень хорошо физически подготовлен. В своей группировке он используется как боец. Человек просто не чувствует боли.
Один зі зловмисників дорогою викинув зброю та 5 мобілок з номерами клієнтів. В машині у них правоохоронці знайшли метамфетаміну на 100 тисяч гривень.
В бардачке был обнаружен пакет с психотропным веществом метамфетамин примерно в количестве 50 грамм. Если в дозе 0,10 грамма, то это как бы 50 грамм, это большой объем.
Правоохоронці з'ясували, у власній квартирі затримані влаштували лабораторію, де готували наркотики на продаж. По 2000 доз на добу. Сусіди кажуть, нічого підозрілого не помічали.
Люди жили вроде бы, не знаю, ремонт то ли какой-то делали, не знаю.
Я их не видел даже ни разу.
По цене черного рынка психотропных веществ изъято на сумму более миллиона гривен.
Кримінальну справу проти двох 30-річних чоловіків порушили одразу за трьома статтями – за виготовлення, зберігання та збут психотропних речовин в особливо великих розмірах. Їм загрожує до 9 років ув'язнення. Олена Осенко, Сергій Файзулін, ТСН 1+1.